Наважитись на цей вірш уже було змовою. Не знаю, про що ти мовчиш, але підсумовую всі надані знаки й шляхи прокохані начисто. Які ж бо іще гріхи знайдуть в мені захисту? Як корні стирчать із землі, так жили на вилицях. Збираю рожай із полів, куди ж ти намилився? Всім світом порос бур'ян, безхатнє опудало шатаються тут і там пласкими півкулями. Тут мертві радіють тому, що не треба вертатися в оцю прижиттєву пітьму і знову ковтати це. Живі ще спиняють тілами метали розпечені. Життя затискається в черги короткі і речення. Тут смертні гріхи посміхаються смертному вироку. Тут дні, як роки, хочеш знати мій вік, спробуй, вирахуй. Тут ходять чутки, що колись це нарешті завершиться, і скриють віки на віки вогнекінних цих вершників. Життя перед смертю таке невимовно промовисте. Я б жив залюбки і надалі, та як з нею домовишся, ненависть кипить на любов'ю розпаленім полум'ї. Зігрій хоча б мить, най зігріє і їх в твоїм спомині. Наважитись на цей вірш уже було вироком. Я знаю, про що ти мовчиш, і давно вже все вирахував. В ці надані знаки й шляхи ми закохані намертво. Лиш кроки лягають важкі на легкі наші наміри. Лиш кроки важкі по шляхах поведуть до пристаніща. Плеча чи щоки, якщо треба тобі, то підставлю ще. Хай змиють віки на віки, вогніки, вогнекінні, мов вершники. Ми впаяні миттю в рядки, які ще не завершені.